Акцію з видачі вітамінів для всіх охочих організували волонтери громадської організації «Січ». Підсилення для імунітету в понеділок та вівторок роздавали містянам. У середу та четвер волонтери чекатимуть на переселенців.
То це мультикомплекс, воно для похилих людей, де для жінок похилого віку, для чоловіків похилого віку і окремий на сім'ю там комплекси. Також дитячі вітаміни і для вагітних жінок.
Понад 15 палет вітамінів надійшли разом із гуманітарною допомогою від партнерів організації – Товариства українців у Фінляндії. Частину віддали військовим, а частиною вирішили підтримати усіх, хто зараз проживає в Черкасах.
Вони зараз можуть допомогти при сезонних захворюваннях, зараз загострення захворювань, також при сезонному авітамінозі, ну і в цілому підтримати імунітет.
Пан Сергій прийшов отримати вітаміни для своєї дитини та дружини. Каже, в час, коли скрутно психологічно і фінансово, така допомога важлива.
Вважаю, що потрібно ж як там більш повноцінне харчування для себе і для дітей.
Пані Ірина дізналась про акцію від подруги, прийшла з мамою. Вважає це гарною можливістю допомогти переселенцям та людям похилого віку.
Сьогодні мені дали вітаміни для онучки, ну, онучки 6 років, і комплекс плюс тут для дорослих, тобто, ну, різні вітаміни, дві упаковочки на мою родину, для чоловіка, доньки і для мене. Дуже вам вдячна за ту допомогу.
Аби отримати комплекс, потрібно мати при собі паспорт та реєстраційний номер облікової картки платника податків, а переселенцям знадобиться довідка внутрішньо переміщеної особи. Пред'явивши документи, можна отримати вітаміни і для рідних. Роздаватимуть їх за адресою Небесної Сотні з 10 по 16. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».